Паперова царівна. Розділ перший, у якому ми знайомимося з паперовою царівною. Ця історія почалася з ножиць, малювання, вирізання і клеєння. Ця історія почалася з царівни, царівни, зробленої з паперу. Паперова царівна мала міцну поставу. На ній була пишна сукня з аркуша зім'ятих пожовклих нот. З-під сукні виглядали криві гостроносі черевички. Руки мала вона короткі, долоні широкі, руденьке волосся царівни було зібрано в куций хвостик, а на маківці вона носила перекошену корону з фольги. Очі її були, як рисочки, ніс, як бараболя, а рот, як цяточка. Паперову царівну зробила дівчинка Ліза. Коли вона її вирізала, то ще не дуже добре вміла майструвати. Так все ж Ліза залюбки гралася зі своєю лялькою. З Лізою паперова царівна навчалася сміятися і мріяти. Трохи згодом дівчинка запаслася папером і почала вирізати краще. Вона створила багато паперових ляльок, а ще склеїла для них із картону будинок і сад. Для паперової царівни вона зробила двох сестер. Їхні силуети Ліза змалювала з журналу. Якісь вони не такі, знітилася Ліза, намагаючись вигадати їм імена. Але їй нічого не спадало на думку. Паперова царівна, хоч і мала веселу вдачу, часто сумувала. Сестри зверхньо ставилися до неї. Вона була не така гарна і вправна, як вони. Зітхаючи, чарівна визирала зі своєї лялькової кімнатки в кімнату, де мешкала Ліза. А Ліза виросла і забула про паперових ляльок, які ж зажили своїм життям. На щастя, царівна була не зовсім самотня. Вона мала двох кішок, зроблених із серветок. Звали їх Ізя і Фіфі. Паперова царівна переповідала їм усі свої думки. Я хочу, казала вона, погуляти колись отим жовтим полем за вікном. Няв, мружила очі Фіфі. Няв-няв, крутила хвостом Іза. Отак і жила паперова царівна, та одного дня сестри надумали дати великий бал. Ми будемо танцювати, співати дуетом, грати на роялі, чаювати та справляти враження на гостей, радісно торохтіли вони. Коли царівна почула про їхній задум, то сказала до Ізи з Фіфі: «Халепа, я цього ні за що не переживу».
Розділ другий. Великий бал, у якому паперова царівна грає на роялі. Паперова царівна прокинулася вдосвіта. Іза й Фіфі своїми м'якими лапками торкалися її круглого вуха. Ви що, подуріли? Царівна так позіхнула, що нотна спідниця аж затріщала по склеєних швах. Вона вже збиралася перевернутися на другий бік, але враз згадала, чому Іза й Фіфі будили її. Адже до балу треба було вивчити фортепіанну п'єсу. Паперова царівна хотіла потренуватися, доки сестри ще не прокинулися і не почали сміятися з її гри. Вона підвелася з ліжка, швиденько поправила волоссячко і пошаруділа до зали з роялем. Інструмент був картонний, зафарбований сніжно-білим акрилом. На ньому лежав альбом з нотами, схожими на ті, що поцяткували її спідницю. От лише аркуші були не жовті й зім'яті, а білосніжні і гладенькі. Царівна несміливо підійшла до роялю і акуратно підняла кришку. Не торкаючись клавіш, вона пригадувала мелодію «Трам-там, трам-там, трам-там, трум-тум-там-тум-там, трам-па-пам-пам-пам-па-дам». Ех, зітхнула царівна і сіла за картонний стілець. Підібгала ноги й заплющила очі. Аж тут залою полинула чарівна музика. Від несподіванки царівнині очі рисочки стали схожі на прямокутники. Оце так! Сплеснула вона в долоні. Іза й Фіфі виправно перебирали прудкими лапками клавіші роялю. Це вони грали ту мелодію, читаючи ноти просто із сукні своєї господині. Біля дверей зашаруділо, до зали ввійшли гарно вбрані причесані сестри. І музика стихла. Невже це грала наша потворна сестричка? Вигукнули вони. Та ні, то кішки грали, зніяковіла паперова царівна. Таке ще скажеш, сестри переглянулися. А хай зіграють, щоб ми побачили. Царівна обережно нагнулася, рипнувши спідницею, підняла Фіфі з Ізою, посадила їх на стілець перед клавішами. Будь ласка, попросила вона кішок.
Іза і Фіфі поставили лапки на клавіші, але залою полився справжній собачий вальс. Туру, туру, тум, тум, гав, туру, туру, тум, тум, гав. Паперова царівна ледве стримала сміх. Їй було шкода, що кішки не захотіли зіграти дивовижної музики, але вона їх добре розуміла. Повернувшись до кімнати, царівна відразу ж дістала олівця, якого лишила Ліза, і намалювала на стіні піаніно. Зазираючи в ноти на своїй сукні й слухаючись Ізі і Фіфі, які підказували їй лапками, вона грала цілісінький день і ні на кого не зважала уваги. Розділ третій, у якому паперова царівна чаює. "Чайні тренування?" – промугикав голос із коридору. "Халепа!" – тупнула з пересердя ногою паперова царівна. Їй страшенно не хотілося йти на рецепцію. Сестри обзиватимуть її потворною, дертимуть носа, хоча була й інша причина. Паперова царівна просто не любила чаю. Усе своє життя вона віддавала перевагу какао з корицею. Це все ж царівна поправила свого куцого хвостика і, скріпивши серце, знехотя вийшла з кімнати. "Ви зі мною?" – погукала кішок. "Няв!" – підвелася Фіфа. "Няв-няв!" – стрибнула Іза. Сестри сиділи за чайним столом. Перед ними стояв сервіз, склеєний з фантиків від цукерок. Сестри вміло вертіли десертними ложечками і раз по раз підносили до рота мініатюрні чашки. Паперова царівна зиркнула на свої великі долоні. Їй захотілося сховатися в найтемніший кут кімнати і стати прозорою, як калька. "А ось і наша недолуга сестричка", – сказали красуні. Паперова царівна ніяково сіла, офіціант подав їй чашку. Ляльки вп'ялились в неї очима. Царівні якось вдалося відсьорбнути чай, але єдиним ковтком вона висушила крихітну чашку до дна. "Хто так п'є?" – обурилися сестри. Коли чай подали вдруге, царівна притулила чашку до вуст, вагалася, пити чи ні. Паперова чарівна порожовіла, як лакмусовий паперець. Вона поглянула на кішок, шукаючи допомоги, та ні Фіфа, ні Іза зарадити не змогли. Кішки співчутливо спостерігали за царівною. Сьорб! І чаю знову наче й не було. Сьорб!
Дозволь тобі пояснити, підійшла до царівни одна сестра. Ти маєш пити малесенькими ковточками. А цих, інша сестра показала на Ізу і Фіфу, краще вижени, щоб не заважали. Паперова царівна могла багато чого стерпіти, але вона не терпіла, коли ображали її друзів. Розхвилювавшись, вона підскочила. Та я краще піду сама. Голос царівни тремтів, коли вона тупотіла з кімнати. Сестри вражено дивилися їй услід. І вже у своїй кімнаті паперова царівна й не загледілась, як намалювала олівцем величезну чашку ароматного какао з корицею. Її можна було надійно вхопити двома руками і пити такими ковтками, якими хотілося. Лише на серці було неспокійно, адже їй вперше стало духу заперечити своїм сестрам. Розділ четвертий, у якому паперова царівна позує для портрету. Коли ляльковий художник прийшов малювати портрети, царівну покликали до зали і всадовили на маленький незручний стільчик. Їй показали сидіти непорушно й дивитися у вікно на жовте поле. Ні позіхнути, ні почухатися, ані до Фізі з Ізою заговорити. Ще й сестри весь час зазирали в мольберт і торохтіли без угави. Ось тут підправте, ось тут приберіть, ніс зробіть трішки меншим, а очі краплинку більшими. У паперової царівни вже починали боліти скрони. Їй хотілося тільки одного, аби портретист хутчіше домалював. Вона пішла б робити щось куди цікавіше, наприклад, мріяти під вербою. Ось, сказав художник. Паперова царівна, глянувши на портрет, зніяковіла. З малюнка на неї дивилась струнка незнайомка. Замість куцого хвостика довгі кучері, очі великі й блакитні, ніс рівний. Великі долоні художник сховав за лазуровою вазою з виноградом. А за маленьким, мов равлик, вушком красуні червоніла троянда. Але ж це не я, вона розгублено зиркнула на кішок. Няв, погодилася Фіфа з Ізою.
<coughs> Такі портрети теж бувають, наполягли сестри. Паперова царівна торкнулася носа барабольки, поправила сукню, зашуршала черевичками. Усе моє на місці, видихнула вона. Враз у вікно вірвався вітер, підхопив аркуші з малюнком і закружляв залою. Сестри з криками кинулись навздогін. Вони бігали за аркушем, заважаючи одна одній. Тю на ваші портрети, сказала царівна і пішла мріяти в садок. Фіфі й Іза гордо подріботіли за нею. Розділ 5, у якому паперова царівна співає і танцює. Був сонячний день. Паперова царівна вмостилася під вербою, мугикаючи собі щось під ніс. Вона любила співати на самоті. Іза з Фіфі не рахувалися, бо вони їй зовсім не заважали. А от інших слухачів царівна уникала, бо вважала, що в неї найгірший голос у світі. Дув легкий вітерець, гойдалися паперові гілки. Аж тут царівна примовкла. Звідкілясь долітав спів. До, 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 ре, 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 фа, соль, ля, сі, до. Тільки не це, зойкнула вона і метнулась вбік, щоб сховатись за дерево. Але сестри її вже помітили і покликали до зали. Співати зовсім не страшно. Співати зовсім не страшно, вмовляла це в себе царівна. Але щойно вона увійшла, як голос її кудись подівся. Паперова царівна присіла на картонну канапу. Вона нервово посмикувала свою громіздку спідницю і слухала. Одна сестра рипіла, мов двері, друга скрипіла, як гойдалка. Мимоволі царівна хіхікнула. Ти що, з нас смієшся, невдахо? Обурилася рипуха. Тобі не подобається наш спів? Витріщилася скрипуха. Коли ти така розумна, спробуй сама заспівати. Нервуючи, паперова царівна підійшла до сестер. Біля таких красунь вона мала трохи неохайний вигляд. Фіфі з Ізою вертілися коло її спідниці й хвостами прикривали пожовклі місця.
Раз, два, три, знову скерував ляльковий хормейстер. І вона, заплющивши очі, заспівала. Царівна уявляла, що стоїть посеред жовтого поля, а навколо немає ні душі, хіба тільки Фіфі з Ізою. Вона мала низький, приємний голос. На відмінно, похвалив хормейстер. Та це якийсь хитрий трюк, обурилися сестри. Їм здавалося, що царівна не могла співати так добре. Паперова царівна аж змінилася на обличчі. Час переходити до танців, суворо пояснила сестра, і розгублену царівну потягнули в коло на середину зали. Сестри показували якісь рухи, вихиляючись ліворуч і праворуч, а царівна натомість пригадувала шелестіння листя на вербі, повільні рухи лілій на поверхні річки, легкий біг хмар у небі. Уявляючи, вона й сама почувалася легкою, як хмаринка, витонченою, мов листок, і граційною, як біле латаття. Твоя черга, сказали сестри. Паперова царівна зробила крок уперед, та її гостроносі черевички немов приклеїлися до підлоги. Аж тут трісь! Зламався підбор. Трісь! Зламався другий. Сестри сердито зміряли її очима. Вона присіла, намагаючись полагодити взуття, але без клею це було неможливо. Її паперове серце стиснулося, а на очах рисочках виступили дві справжні сльозинки. Паперова царівна так засмутилася, що й не помітила біля ніг Ізу та Фіфі. Вона наступила на пухкий хвіст Фіфі. Няв! А тоді на тонкий хвіст Ізі. Няв-няв! А хай вам! Паперова царівна схопила під одну руку Ізу, а під іншу Фіфі і стрімголов кинулася в сад. Вона була обурена. Розділ шостий, у якому паперова царівна відмовляється справляти враження. До лялькового балу лишилися лічені години. Сестри вже прибрали залу, наготували наїдки, зрізали квіти для ваз, лишалося найголовніше – убратися у святкові сукні. Не постукавши, сестри влетіли до паперової царівни. Наша бідолашна невдаха, ти можеш ти хоч би справити враження на гостей? Вигукнули вони.
Царівна не чекала на візит сестер. Після тих прикрощів, які сталися минулого разу, вона не хотіла їх бачити. Утім, було пізно. В неї вп'ялилися дві пари нетерплячих очей. Усе життя паперова царівна вважала їх гарними, але тепер вона роздивилася як слід. Блакитні очі сестер були холодні і байдужі, мов у риб. Вона зазирнула в очі Фіфі, лагідні й теплі. Поглянула в очі Ізі, глибокі й співчутливі. «Зараз ми вберемо тебе як належить», сестри метушливо перебирали сукні. А паперова царівна дивилася на себе в дзеркало. Вона була геть завішана різбарним вбранням. Вона була геть завішана різними вбраннями. За цими царівна не бачила своєї власної сукні. Гостроносі черевики сховалися серед мережева, а куций хвостик потонув у гофроновому комірі. «Годі», – попросила вона. Булавки, шлярки, стрічки, банти. Сестри не звертали уваги. Царівні робилося страшенно жарко. Здалося, що вона стояла сама в порожній кімнаті і ставала меншою й тоншою, ніби зникала. Вона дивилася на своє відображення в профіль майже непомітно. «Не підійде», – гомоніли між собою сестри. Вони все несли й несли вбрання. Іза й Фіфі сердито метеляли хвостиками. Кішки звикли до паперової царівни, до її сукні з аркуша пожовклих нот. На їхню думку, кращого вбрання для царівни годі й шукати. «Де я?» Царівна зовсім не могла розгледіти себе в дзеркалі. Її руки безвольно опустилися на спідницю. Та рипнула й колихнулася. І тут паперова царівна отямилася. Вона набрала повні груди повітря і вигукнула: «Зупиніть це негайно!» Але, зніяковіли сестри, ти маєш справити враження на гостей. Ні на кого справляти враження я не збираюсь. Вона нарешті струснула із себе сукні, мережива й стрічки і вивільнила ноги. Вони й не зрозуміли, що я ледь не знепритомніла, із сумом подумала царівна. Спантеличені сестри не знали, що й казати. Нарешті вони помітили, що їхня мовчазна незграбна паперова царівна була не схожа сама на себе. Начебто вона стала кимось іншим, цілковито іншим.
Розділ 7, у якому паперова царівна слухає свого серця. Навіть у кімнаті паперової царівни було чути, як гомонять гості, що приїхали на ляльковий бал. Ні, царівна більше не збиралася брати в ньому участь ні за що у світі. Та водночас ніде правди діти, її розбирала неабияка цікавість. Притримуючи спідницю, паперова царівна вийшла в коридор, щоб глянути хоч краєм ока. Іза й Фіфі побігли за нею. Із зали лилося яскраве світло кольорових ліхтариків. Довкола стояли глеки з квітами, зроблені з фольги та картону. На стінах висіли портрети сестер. Свого зображення царівна в залі не помітила, але вона зовсім не засмутилася, бо портрет був несправжній. Ближче до дверей була така тиснява, що паперова царівна не змогла ступити й носиком її полагодженого черевичка. Були там ляльки, м'які ведмеді, гумова качка, кілька плюшевих собак і навіть пластмасовий слон. Усі іграшки Лізиної кімнати прийшли похвалити сестер. Але ж як співають, як танцюють! На царівну ніхто не зважав, і вона могла стояти й дивитися, скільки їй заманеться. На якусь хвилину вона навіть забула, що це був бал, якого вона так боялася, адже більше скидалося на велику й безглузду метушню. Настав час зіграти на роялі, виголосили її сестри. Паперова царівна мимоволі згадала чарівну мелодію, яку подарували їй Іза й Фіфі. Але ж куди поділися ноти? Заметушилися сестри. Замоталися й гості. Якась лялька, що стояла біля царівни, подивилася до її сукні і вигукнула: «Ось вони!» Усі почали озиратися. «Де?» – гукали сестри. «Де?» Царівна кинулася навтьоки. Вона вибігла з бальної зали і увірвалась до кімнати, де мешкала дівчина Ліза. З великого вікна струменіли промені сонця. У саду пурхали, співаючи дрібні пташки, зелені клени й тополі. Кронами вони торкалися неба, а вдалині синіла смужка річки. Паперова царівна огледілась і помітила стежку, що бігла в квітуче поле. Серце стиснулось. Вона подивилась на Ізу.
Глянула на Фіфі. Таким жовтим полем вона ще ніколи не ходила. Такої далекої сині вона ще не бачила. Про такі пухнасті хмари навіть не мріяла. Царівна простягла руку до коробки з олівцями. Няв! Смикнули хвостами Іза і Фіфі. Паперова царівна намалювала на стіні двері в поле, а тоді просто їх прочинила. Фіфі з Ізою першими вийшли з кімнати. Затамувавши подих, царівна рушила за кішками. За мить озирнулась і побачила, як двері зникають. Якесь особливе почуття її вело вперед. Пройшовши трохи вздовж поля, паперова царівна на хвильку спинилася. Чи не буде за нею сумувати Ліза, а сестри, може, повернутися? Не треба, тенькнуло серце. Паперова царівна розуміла, що Ліза давно змінилася, і змінилася і вона сама. Лишень сестри лишилися такими, як були, і чиї зміняться. Іза з Фіфі вигулькнули з густого цвіту і настовбурчили хвости. І ти, то й ти. Царівна помахала своєю великою долонею будиночку, поправила сукню, і гостроносі черевички понесли її вперед. Усе навколо було дивовижним. Царівна йшла стежкою до річки, де на воді гойдалося біле латаття. Вона підійшла і сіла в найбільшу квітку, мов у човен. Фіфі із Ізою вмостились поряд. Який великий цей світ! І в ньому я не буду самотня, думала паперова царівна, доки квітка несла її далеко-далеко в незвідані світи.